Українське радіо Житомира в етері. Вітаю, Наталя Кулініч у студії. До Житомира їде мистецько-волонтерський проєкт. Харківський академічний український драматичний театр імені Тараса Шевченка «Березіль» до нашого міста привезе український народний фарс «Нехай щастить». Цю виставу у Житомирі покажуть двічі. А вперше для містян з волонтерською метою зібрати кошти на підтримку військових, а і вдруге, власне, для самих військових, тому що ця вистава і була створена ще на початку повномасштабної війни саме для того, щоб піднімати бойових дух, бойовий дух українців. А нині театр перебуває в турі містами України, і про деталі цього проєкту, як він працює на нашу перемогу і як житомиряни можуть до нього долучитись, поговоримо сьогодні із харків'янином Кирилом Лукашем. Кирило, хочу привітати вас в етері Українського радіо «Житомир». Доброго і спокійного вам дня.
Доброго дня, доброго всім спокійного, дійсно і тихого, гармонійного дня сьогодні.
Хочу коротко представити нашого гостя. Кирило – актор, журналіст, волонтер, громадський діяч, співорганізатор культурно-мистецьких подій у Харкові, так би мовити, друг театру «Березіль», який, власне, допомагає організовувати поїздку Україною і збирати кошти на потреби військових. Кирило, скажіть, чи вірно я анонсувала формат перебування харківського «Березоля» у Житомирі?
Да, абсолютно вірно. Це буде два покази доброчинні. Обидва ми можемо називати доброчинні. Перший показ відбудеться на сцені Житомирської філармонії. І це показ, на меті якого стоїть збір коштів для волонтерських організацій Харкова, які співпрацюють і напряму допомагають Збройним силам України. А другий показ – це буде, як ми називаємо, показ бойового духа для підтримки тих військових, які перебувають зараз в Житомирі, чи на реабілітації, чи на ротації, чи готуються до того, щоб бути відправленими до Сходу України, до передка. От саме для них, для того, щоб підтримати їх бойовий дух, друга вистава буде також показана в Житомирі.
Подібні покази цими днями, цими тижнями ви вже проводите і плануєте провести в різних містах України. Розкажіть трошки про рамки цього туру, наскільки він масштабний, де вже побували і куди ще після Житомира збираєтесь їхати.
Значить, власне кажучи, на сьогоднішній день вистава на території театру «Березіль» ще не гралася, адже поки що ухвалюється рішення про безпековий дозвіл для того, щоб грати цю виставу. Але менше з тим ми зіграли вже в Харкові кілька разів, також для збору коштів на Зе Се У. І взагалі ця вистава була створена для того, щоб збирати кошти на допомогу Зе Се У. Така її генеральна мета. І ба більше, окрім цього, цю виставу ще Є варіант цієї вистави, він трошки скорочений, але він такий, що його можна показувати прямо в бліндажі у хлопців. Тобто вистава була і їздила на, буквально на позиції, буквально в бліндажах, буквально в окопах, була вже показана, і ми відчули, хоч це таке модне слово, але воно в даному випадку дуже підходить, дуже неймовірний фідбек від хлопців, тому що для них це дуже, повірте, важливо. Не тільки зброя, не тільки вся гуманітарна допомога, не тільки волонтерська наша допомога, але оцей духовний, духовий, я би навіть сказав, духова компонента для військових дуже важлива. І ця вистава була показана, зокрема, і в окопах, і в бліндажах, і на позиціях. І от буквально перед цим виїздом ми показали виставу у наших друзів також, Харківському театру «Ляльок», який також достатньо багато волонтерить, і для них свята мета збору грошей на З С У, звичайно, ніяких питань не виникло. Ми показали також це в Харкові, от буквально перед від'їздом. І зараз, вчора буквально, відбулася перша вистава в межах доброчинного туру в Полтаві. Полтавці дуже гарно сприйняли виставу, прийшли до, також до театру «Ляльок». Дякую принагідно і Полтавському театру «Ляльок» за гостинність. І зараз, от буквально в цей час, коли ми з вами говоримо, хлопці є в дорозі до Львова, до доброї їм дороги, хай спокійно доїдуть до Львова. Львів також на них чекає, у Львові також буде кілька вистав. І вже двадцять четвертого числа буде вистава в театрі «Ляльок» в, у Львові, ну, а потім кілька вистав відбудеться там і вже до Житомира двадцять сьомого, що, що дуже символічно і класно, на День театру.
В День театру, так.
Да. В День театру буде показана в вашому славному місті ця вистава. Я дуже закликаю житомирців для того, щоб прийти. До речі, не тільки житомирців. Я знаю, що в Житомирі є переселенці з Харкова, з Харківської області. І як я завжди зазначаю, ця вистава не тільки для тих, хто хоче підтримати З С У, хоче підтримати наш незламний, вже так як бренд є незламний Харків, але ще і тим, хто зараз переселенці з Харкова є в Житомирі, для них це можливість відчути себе вдома, відчути і побувати на е, виставі видатного і класного з неймовірною історією театру, е, який ще, в якому працював ще Лесь Курбас, е, і який приїжджає до вас. Це для тих харківців, які приїхали в Житомир, спасаючися і рятуючися від війни, вони можуть прийти і відчути себе фактично вдома.
на цій виставі.
Ви знаєте, скажу, що спілкуючись за родом своєї діяльності з багатьома людьми, я бачу велику присутність харків'ян у Житомирі і, ще важливіше сказати, їх активну волонтерську, в тому числі, позицію, тому що там, де сьогодні потрібні робочі руки, там, де сьогодні потрібно організовувати чи допомагати організовувати допомогу, ми бачимо цих людей, і велика подяка вашим землякам, ну і вам також. Ви знаєте, Кирило, дуже багато питань хотіла би вам поставити, можливо, ще повернуся до тої репліки дуже важливої про покази у бліндажах. Я не можу не запитати про, можливо, найбільш пам'ятний і оті фідбеки, які, як ви згадали, ви отримуєте, чи вони різні? Я думаю, що вони мали би бути різні, тому що сьогодні кожен по-своєму переживає ці страшні події воєнного часу.
Ви знаєте, тут дуже гарна історія відбулася саме в позиціонуванні цієї вистави. Розумієте, в чому справа? Це фарс, це комедія. І я завжди казав хлопцям, я не граю, не беру участь в цій виставі, але я страшенно чекав на подібну виставу взагалі в просторі українському театральному. Чому? Тому що рефлексувати на війну можна дійсно по-різному. І все, що відбувається, всі вистави, які виходять і мають дотичність до е, того, як ми переживаємо війну, це дуже важливо, щоб вони були різні. Але я чекав такого необхідного і такого нам притаманному, нам, українцям, притаманному гумору. Бо я завжди тут наголошую, що, знаєте, в кожній великій, та й не тільки великій, в принципі, в кожній культурі є великий роман про війну. Українці е, написали Енеїду про війну. І тому те, що ми віднаходимо можливості рефлексувати гумором і іронією на найтрагічніше і найстрашніше, те дуже важливо. І ця вистава саме така, вона дуже точно названа «Український народний фарс часів війни», тому що вона якраз от, дуже точно потрапляє в цю... От мої батьки, вони перебувають в Полтаві, вони вчора були на виставі і написали мені, дуже сміялися. Наступне повідомлення було від батька «крізь сльози». Тому вона от дуже така, дуже... Дуже точна вистава в, в нинішньому часі. І от що стосовно бліндажів, ви знаєте, е, ну як це буває насправді? Е, так скажу, ну приходить людина, яка відповідає, наприклад, за морально-психологічний стан солдатів і каже, буде вистава. Ну що солдат на це скаже? Ну, буде так буде. Він ще не усвідомлює, що йому це сподобається, що йому буде потрібно це. Вони приходять, стоять, сидять там десь в цих бліндажах.
Але під час вистави в них змінюються очі, в них змінюються обличчя, в них, в них щось відбувається всередині. І тому оцей фідбек, оця зміна наочна, яка відбувається, говорить нам постійно про те, що дуже важливо, щоб ця вистава жила е, оцими двома векторами. З одного боку, збирала гроші на допомогу З С У, а з іншого боку, для хлопців, для підняття їх бойового духу, це теж дуже важливо.
Я знаю, що вистава взагалі, здається, стала першою виставою, яку театр після початку такої великої війни показав.
Ні-ні-ні, я, я, я тут трошки уточню. Вона дійсно для театру «Березіль» стала першою, яка відбулася на території Харкова і відбулася, але створена вона була не на початку війни, вона була, от знаєте, вона була от тоді, коли в Харків прилітали щодня ракети і е, буквально не перестаючи е, лунала сирена. Тобто це от в цей період, не зовсім на початку війни, е, війна стала, і вона не була першою в Харкові. Першими зробили якраз колеги з театру «Ляльок» виставу «Я норм» в режисерії Оксани Дмитрієвої. Ось вона була першою виставою війни, скажімо так, в Харкові. Але це вистава перша для «Березіля». Тим паче, я хочу теж тут сказати, знаєте, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року минулого в театрі на день народження Леся Курбаса мала відбутися прем'єра. Мала бути показана знакова назва для театру «Березіль» Маклена Граса Куліша. І ця вистава не відбулася і не була зіграна. І за цей рік не було можливості її відновити, ну не те, що відновити, а навіть просто зіграти. І тому ця вистава якраз стала першою за неможливості репетирувати Маклену Граса, за неможливості те, щоб вона зігралася. Хлопці зробили таку ініціативу. До речі, в виставі бере участь і актор театру «Ляльок» Павло Савєлєв. Він, це така, тому можна говорити про співпрацю двох театрів, тобто це така харківська співпраця. І, власне кажучи, виставу от зараз, я дуже сподіваюся, що дадуть наші військові і відповідні служби дозвіл на те, щоб грати її, так би мовити, вдома в театрі «Березіль», в цій будівлі, бо глядач по неї теж сумує і дуже хоче туди прийти вже додому. Ну, а зараз вистава поїхала, і дай Боже, щоб вона виконала свої головні місії, тобто зібрала гроші, ну і заодно показала той незламність, ту незламність і той дух Харкова, який, я сподіваюся, ви відчуваєте і в Житомирі також.
Ви знаєте, ми дійсно його відчуваємо, і хочу підкреслити, якщо я не помиляюсь, що серед акторів вистави «Нехай щастить» Також активні волонтери, які співпрацюють із багатьома відомими волонтерами, про яких, ну, таких, наприклад, як Сергій Жадан. І це таке поєднання оцих місій. Мені спадає на думку, я не знаю, хто це сказав, ну, напевно, це звучить сьогодні з багатьох вуст, що сьогодні кожен українець, він може бути або українцем-волонтером, або не бути українцем взагалі. Да? От думка така. Тобто, коли ти своїм покликанням можеш сприяти перемозі України, ти сьогодні дійсно демонструєш український дух і працюєш для своєї країни.
Абсолютно точно ви говорите, і я думаю, що, знаєте, це як на початку війни, десь там, ну, повномасштабного вторгнення, саме цієї активної фази війни, десь в березні, напевно, ну, або на початку квітня мені телефонували і питали, хто в Харкові залишився. І я казав, в Харкові залишилися актори, поети, музиканти <laughs> і всякі такі творчі люди, художники. І ми якось тоді дійсно об'єдналися всі і дуже активно. І це ж ситуація, розумієте, вона продовжується. Тобто це просто сьогодні стало, по-перше, з безпекової точки зору можливо, а по-друге, знайшлися творчі сили для того, щоб повертатися, умовно кажучи, як це не пафосно звучить, в професію. Бо той самий Сергій Жадан, з яким ми багато проєктів також робили і допомагали одне одному, під час цієї штуки, він же дуже довго, наприклад, не писав вірші. І я його, як ваш колега, також десь трошки питав, як журналіст, чого тобі не пишеться. І він казав, ну нема сили, реальність сильніша, ніж мої творчі рефлексії на це. Але сьогодні вже починається той момент, коли ти можеш щось осмислити, щось показати, щось через себе пропуски, пропускати без, скажімо так, без великої небезпеки твого психічного здоров'я стану. Тому, власне кажучи, почалися вистави. Хоча, знову ж таки, Харків, мені здається, він дуже весь час був активним з точки зору творчості. Перший фестиваль ми провели, по-моєму, в травні місяці. На початку травня вже в Харкові був фестиваль в, з Вакарчуком. З... От на день народження, до речі, Славка Вакарчука був цей фестиваль. Не пам'ятаю, це, по-моєму, це травень місяць. Він якраз до нас приїжджав, і там були багато і танки, і величезні. Тому Харків якби культурою весь час підживлювався. Величезний крутий проєкт «П'ятий Харків» за оцією метафорою професора Шевельова. Він якби перманентний взагалі, він постійно йде. І тому, власне кажучи, театри всі намагаються сьогодні відновити свою роботу.
І театр Шевченка, «Березіль», він також долучається до цієї. Я дуже радий, я, от ви правильно мені сказали, такий друг театру, скажімо, арт-менеджер цієї вистави конкретної. І я дуже радий, що вони знайшли саме такий прояв, вони знайшли саме фарсову цю форму. Вони знайшли цей мотив, бо п'єса за мотивами і абсолютно переписана. Грузинський автор не впізнав би її абсолютно точно. Тому що він писав, очевидно, що про своє, тому що п'єса написана і ним була, і навіть роман є цей, за, цей, за, цією, за цим матеріалом написаний був в дванадцятому році, в дві тисячі дванадцятому році. Очевидно, що автор писав про свою, про грузинську війну, про російсько-грузинську війну. А е, в даному випадку вистава дуже колоритна, вони знайшли абсолютно наші ментальні особливості. Прийдете на виставу, побачите, я думаю, що ви все, все впізнаєте. І, і себе впізнаєте, і впізнаєте ті теми, які ми говоримо.
І обставини довкола себе, так.
Да.
Дякую, Кирило. Хочу нагадати, що ми говоримо сьогодні про благодійний показ вистави українського народного фарсу «Нехай щастить» від Харківського театра «Березіль», який буде показано у Житомирі в понеділок, двадцять сьомого березня, в обласній філармонії імені Святослава Ріхтера. Кошти від збору будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Так робитимуть жителі багатьох українських міст, якими театр цими днями і тижнями проїдеться в рамках свого благочинного туру. Кирило, дякую вам за можливість трошки доторкнутися до і мистецького, і волонтерського, і просто до життя Харкова, харків'ян, поділитися енергією, сподіваннями і, головне, вірою в нашу перемогу, якою дуже чекаємо, яку наближаємо спільно. Харків'янин Кирило Лукаш, актор, журналіст, волонтер, громадський діяч, сьогодні з нами на відеозв'язку. Щиро дякую вам за цю розмову. Щасливої дороги до Житомира і, сподіваюсь, до зустрічі.
Дякую вам щиро і нагадую, чи хочу закінчити фразою Леся Курбаса: «Хай ніхто не кида театр в скрутний час». Дякую вам, дякую Житомиру.
Дякую. Дякую всім, хто нас слухав, дивився в цей час. У студії Українського радіо Житомир працювала Наталя Кулініч. Почуємось.